А ви не задавали собі питання, чому нас постійно дурять? І найголовніше, хто за цим всім стоїть? Якщо взяти від початку навчання людини, нам уже в школі нав'язують, що землі мільйони, мільярди років, що ми походимо там від мавпи, що завгодно, але не теологію. Потім різні фантасти, атеїсти тощо розповідають, як там кораблі бороздять простори Вселенной, потім розповідають про різних там гуманоїдів, зелених чоловічків, НЛО і так далі. Різну єресь. Але знаєте, якщо, до прикладу, відкинемо біблійні навіть докази, що не варто робити, але наведемо такий приклад. Відкидаємо Біблію і звертаємося до науки, тому що багато людей, які оперують науку, кажуть, Біблія — це байки ваші, це ваші казочки, треба на науку дивитись. Так от наука говорить те, що <clears throat> наш всесвіт, він нереально величезний. І будь-які, те, що показують нам по телевізору, знаєте, що літають ці кораблі, як це все круто в них виходить там і так далі. Це просто будь-які такі польоти, вони унеможливлюються через небезпеку в космосі. Це по-перше. По-друге, в межах нашої сонячної системи немає життя на жодній з планет. Це неможливо, це теж доведено. Для того, щоб полетіти кудись далі, набагато далі, для того, щоб якісь гості, прибульці там тощо могли нас посітити, їм треба використовувати швидкість світла. При цьому, якщо людина буде летіти з швидкістю світла, то її маса, вона збільшиться до безкінечності. Уявіть собі, щоб передвигати безкінечну масу, треба безкінечна енергія, джерелом якої є Бог. Замкнутий круг, чи не так? Тому, знаєте, найголовніше питання, навіщо нас дурять? Тому що задача, щоб людство попало в халепу, щоб людство не знало, хто воно, звідки воно появилося і так далі. Тобто приховується теологія, головна наука, яка доводить і існування Бога, яка дає відповіді на ключові питання: хто я та навіщо я прийшов в цей світ? Хто за цим стоїть? Звісно, диявол. Диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. Тому не ведіться на ці всі побрехеньки, ніяких НЛО не існує. Біблія давним-давно довела, що Бог не створював ніяких там позаземних цивілізацій, які живуть там, можуть нас чомусь навчити. Є янголи, які Бог створив, частина з яких відпала і стала бісами, падшими янголами. І все дуже просто. Всі прояви, будь-які прояви НЛО, так звані в лапках, це є прояви нечистої сили. Тому слухайте істину, тому що віра, вона приходить від слухання. Просвітлюйтесь істиною, наповнюйтесь нею, щоб ця істина прописалась на серці та розумі. І тоді це унеможливить можливість обманутися через всякі нісенітниці. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.